Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами прослухаємо пісню «Сипле сніг». Прослухав пісню, треба буде відповісти на питання, яка була пісня? Повільна чи швидка? Сумна чи весела? Тож слухайте уважно. Добрий день, малята! Сьогодні
Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, тихо, легко із прикола, покриває все довкола, ні стежок, ані доріг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, вже присипав доли й гори, вже весь світ, мов біле море, біле море без доріг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг.
Діти, ми прослухали з вами пісню «Сипле сніг». Тож яка вона була? Так, вона була весела та швидка. Молодці. А зараз я хочу запропонувати вам послухати звуки зими. Діти, що ви почули? Які звуки? Так, була заметіль і скрип снігу. Молодці. А тепер давайте з вами трошки потанцюємо. Діти, що ви почули? Які звуки? Так, була заметіль.
Ідуть морози, холоднечі, літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці, зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляймо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, авжеж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хутчій берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочаться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, Зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край. Катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпим бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом, рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
На цьому наше заняття закінчене. До побачення, малята!